Вітаю, друзі та гості каналу. Сьогодні буде такий невеликий огляд, розпаковка, скажімо так, електропили CRAFT-TEC EKS-2900. Ну, тобто 2,9 кВт з мотором. Загалом, чому її купили? Тому що оця от попередниця її вийшла з ладу. Але про все по порядку. Значить, поставляється в такій стандартній коробці. Тут є короткі характеристики даної пилки. От, кому цікаво, можете почитати. Потім, стосовно комплектації, це, звичайно, чохолчик. Така у нас шина CRAFT-TEC Germany. Стосовно ланцюга. Так, зараз спробую сфокусувати. Так. Ну, загалом ланцюг на зразок щось штіль. Тобто він не круглий, він плоский. Погано, звичайно, видно, але тим не менше він плоский тут зверху. Щось натяк на а-ля штіль. В принципі, думаю, що не найгірший має бути. Поки що не тестили, скажімо так. Трохи вона тут вже змащена, але тим не менше. Отже, стосовно попередниці, то фактично це така сама копія. Так, що тут ще в нас є далі? Такий от ключик не найкращої якості до неї йде. От. І таким чином він тут відкручується. Так. Загалом. І, звичайно, це в нас талончик. Гарантійний талон, все українською, ну і сама ж інструкція. Так, інструкція пила ланцюгова електрична EKS-2900. Все українською. А по вартості купляв я її на промі за 2300 гривень, здається, вона зараз коштує. Ну і з доставкою, доставка 150 гривень, відповідно, в районі, ну, можна сказати, 2500 вона обійшлася мені. Це, звичайно, небагато. Значить, що в ній такого є ще особливого? Тут є якби один плюс і один мінус. Це цей от датчик перегріву. З одного боку це плюс, з іншого боку це мінус, тому що якщо вона сильно нагріється, то відповідно цей датчик включається і надалі ви не зможете, скажімо так, її використовувати, поки вона не охолоне. Трохи більше її розберемо і далі подивимося, що всередині. А тепер стосовно старої. Була у мене в користуванні оця от Білорус. Так. Стосовно модельки, так, розвертаємо. Це в нас PC 3200. От така от характеристика.
Так. Куплялася вона ще до війни. Відповідно, це приблизно 2019-2020 рік. Чому вона вийшла з ладу? Тому що, як бачите, тут у нас все пластикове. А оскільки... Так, зараз спробую зняти. А оскільки все пластикове, то, відповідно, воно дуже швидко виходить з ладу. І оця от, як би так, місце, де куди насаджується, відповідно, оцей от підшипник, от він уже заклинив. От я намагаюся провернути, але при тому він от наполовину тільки крутиться, далі не крутиться. Відповідно, він заклинив підшипник і просто в пластмасі воно прогризло, от як бачите, то воно з одного боку видно і з другого боку видно, що там от все не дуже добре. От воно його загризло і на цьому якби все. По підшипниках тут уже другий раз оцей от замінений, відповідно, вони дуже швидко клинять. Плюси попередниці, те, що у нас тут от оцей от зубчаста передача, вона повністю з заліза. Тому що є електропилки, в яких оця от шестерня, вона з пластмаси. Це, звичайно, не дуже добре. А ця от залізна, в принципі, витримує. Ну, але тим не менше, є й багато інших проблем в даній пилці. Ну і також підшипники так само клинять. В чому причина? Думаю, те, що вони з заводу просто їх не змащують, і коли купляєш, потрібно оце от відковирювати і туди напихати якоїсь змазки. Тому що виходить от така от штука не дуже хороша. Ну, тим не менше, вона років 5 пропрацювала, в принципі, її окей. Добре, тоді зараз ставлю на паузу, відкручую і подивимося різницю між попередницею і теперішньою. Ну, а тепер стосовно різниці, як бачимо, у новій цій от уже от оця от штука, в принципі, вона з якогось алюмінія. Я, звичайно, їх поки що не розбирав повністю, ну, але наскільки можу бачити, от там от, що в принципі, воно також все суцільне з алюмінія, тобто от такої проблеми, як було в попередниці з кришкою, тому що її банально просто нікуди не можна купити. От, їх не продають ніде. Тому, якщо б купити можна було, то можна було б якимось чином відремонтувати. От. Я пробував, звичайно, замазати, але це не допомагало. Тому, оскільки тут вже більше, скажімо так, заліза, так, ну це алюміній, звичайно, але тим не менше. Це набагато краще, як пластик. Тому, в принципі, думаю, електропилка буде працювати. Звичайно, у мене є непереборне бажання її розкрутити і всі підшипники змазати, тому що, якщо вірити от попередниці, це дуже необхідно, тому що вони виходять з ладу. От такий от, скажімо так, бомжацький огляд на електропилки.
Так, тому найбільшою проблемою попередниці те, що не можна купити запчастини, а саме частини корпусу пластикові на неї. От, намагався знайти, але ніде вони не продаються. Так, тому, думаю, тут буде плюс, звичайно. Ну, а так, по якості збірки, в принципі, непогано. Як за такі гроші невеликі, думаю, буде вона справлятися. Ну і стосовно швидкості руху ланцюга, тут трохи більше. Тут у нас 15,8, а в цієї було заявлено, здається, 14. Ну і по відчуттях вона, звичайно, набагато швидше крутиться, як попередниця. Отже, такі от справи. Тому надалі буду, можливо, вже запишу відео під час уже використання, як вона працює. А поки що от так от. Такий от невеликий огляд. Ну і, звичайно, стопор, все працює. Так, стосовно іншого боку, зараз. Ну, з іншого боку вона стандартно, як і ця от, в принципі. Вони фактично клони. От, що тут от бак от так от розташований, що тут от. Все фактично те ж саме. Невелика різниця є, але вона зовсім незначна. По факту це одна і та сама пилка, просто трохи змінена. Насправді дуже багато клонів від різних компаній, вони по суті плюс-мінус одинакові. Ну, але оскільки ця була дешевша, то в принципі вирішив взяти її. Єдиний мінус, як на мене, це оця от штука. З одного боку плюс, з іншого боку мінус. Тому що якщо нагріється, знову ж таки вона буде автоматично вимикатися. Але в теорії можна розібрати, відкусити і, <laughs> скажімо так, не буде вимикатися. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. І бувайте!